Молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і пісня лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їм прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, щастя і мир ти дарував, життя за людей віддав в книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їм прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, щастя і мир ти дарував, життя за людей віддав в книгу життя нас записав.
Весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай.
Премудрості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм ученикам: усе є передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ні Отця ніхто не знає, тільки Син. І якщо комусь Син дозволить відкрити, прийдіть до мене всі труджені, обтяжені, я упокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренним серцем, знайдете супокій душам вашим, бо ярмо моє миле і тягар мій є легкий. Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, веселості серця мого, помилуй і спаси тих, що тебе величають. Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що тебе величають. Здоров'я всіх захисників, односельців і всіх воїнів України, за мир і спокій у державі, Божу опіку й допомогу для Василя і Боже благословення Степана і всіх воїнів, котрі захищають нашу країну, і щасливе повернення додому, здоров'я Владика і усіх захисників, які захищають Україну, за щасливу службу Василя, Руслана Василя і всіх захисників України, і полонених, граду, війни, вогню, меча, нападів чужинців, міжособної брані, і що він був милостивий, добропривітний, помічний, благий чоловіколюбний Бог наш.
І відвернув він гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас належної нас свої погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй.
Заступник богоносний отців наших, всіх святих, а нас помилуй і спасе, він добрий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Складаю подяку Богові і кожному з вас, дорога християнська родина, а найперше вам, матері, які сьогодні ваші діти, ваші сини найкращі зберігають нашу Богом благословенну країну, то сьогодні кажу вам, дай вам Бог здоров'я, що ви виховали таких дітей, які залишили дім, залишили вас, залишили свої сім'ї і пішли з любов'ю до свого краю, з любов'ю до нашої неньки України. І ми їх укріплюємо <clears throat> в сьогоднішній для них щасливий, радісний, Богом благословенний день, бо тому що ми сьогодні складаємо, Господи, Тобі подяку, що ми дочекали сьогоднішнього дня в святому нашому Божому храмі зібратися і на спільній молитві. Але найперше хочу сказати дирекції школи дітям, які сьогодні, мов ті ангели, підносили свої молитви до Небесного Батька і під покров Матінки Божої. Бо тому що вони є цариця неба і землі, хто прибігає під її покров, вона ніколи нікого не відкидає. А Небесний наш Батько силає перемогу. Відповідно, кожного сьогодні болить серце, кожного не сьогодні переживає, але Господь з нами, з нами перемога, з нами Бог, розуміємо народи і покоряємося, бо з нами Бог. Молімося за навернення Росії, молімося, би милостивий Ісус Христос поблагословив наших воїнів, захисників з нашої парафії, з інших міст сіл, щоб щасливі, неушкоджені повернулися до свого дому під покрівлю своєї домівки, де вони виростали. Молімося і так само за наших, які є ранені, полонені. Наш христі брат Андрій, щоб щасливо він повернувся і всі його побратими повернулися щасливо до нашої Богом благословенної неньки України. Я сьогодні, Господи, складаю подяку і кожного з вас в особливий спосіб вітаю. І, будь ласка, матері, ви маєте спілкування зі своїми дітьми, своїми синами, своїми захисниками, своїми воїнами. Привітайте, будь ласка, від мене, від нашої парафії, від Богом благословеної України з тою перемогою, що ми їх любимо і чекаємо. І в сьогоднішній день ангела-хоронителя їм, здоров'я, перемоги і нашій Богом благословенні ненці Україні, ласки Божої, любові, миру, спільної молитви, благословіння Господнього на много і много літа. О, молодець! Я думаю, де ти сьогодні була? Молодець. О, ні, але два. Дорогі мої, що ми можемо возрадити тих батьків, ту сім'ю, тих матерів. Так переговорили і хочемо вам вручити на пам'ятку такий календар, церковний календар, де, де є читання Святого Євангелії на кожен день. Будь ласка, тихонько.
На кожен день є читання Святої Євангелії. І коли кожному з нас в тому туземному життю є радісно чи сумно, що ми відкривали цей календар і дивилися, який стих, який параграф може нас розрадити, може нам допомогти тому, що ми читаємо Святе Письмо. І я знаю, буде все добре і буде вся Україна, бо тому що ми молимося, ми боремося, ми перемагаємо, бо з нами Бог. І вирішили так тим батькам передати на пам'ятку такі солодощі і цей календар, щоб вони, я пам'ятаю, як я був в армії, мали календар і все закреслювали. День пройшов, пройшов день, нам стало вже ближче і ближче до закінчення служби. Так само і ви, матері, пишіть, що ми молимося, і скільки тих молитов Господь знає, ми будемо зносити і зносити за щасливе повернення ваших синів, доньок, волонтерів, ранених, полонених додому. Благословлю і вручимо вам ці календари на перемогу і ті солодощі, що вони будуть все вам нагадувати за знак перемоги і за сьогоднішній день, День наших Збройних сил України, <clears throat> що ми пам'ятаємо, ми любимо вас, ми вас шануємо, ми молимося і просимо благословення для вас і для нашої неньки Богом благословенної України. Будь ласка, де ви?
Бригадир Андрій.
Хто є з родини?
Шевчук Сергій. Кендра Андрій. Тимошів Степан. Кевич Василь Степанович. Чмелянчук Андрій. Антошків Іван. Песьків Микола.
Марків Іван Михайлович. Головецький Богдан Іванович. Цьомик Андрій Вікторович. Феськів Олег Іванович. Угу. І Кравчук Ігор Ярославович. Дайте ще один Михайло Михайлович.
Два календарки два, син.
Материнський Роман Михайлович.
Давай.
Сушинський Іван.
Пане Галю, ми сьогодні всі вам складаємо доземний поклін і дякуємо Богові і вам за вашого сина, якого кладемо обіцянку на вівтар, що будемо в своїх молитвах за нього молитися і просити Бога для вас здоров'я, просити Бога, щоб ви з любов'ю і далі йшли тією дорогою до правди, а ваш Син в небесах най захищає нас далі. І сьогодні я кажу від себе, від старости, від нашої громади, дякуємо, і най вас Бог благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Буде все добре.
Дякую.
Своє побажання нашим захисникам, що нас охороняють, що ми можемо спокійно поспати, що над нами ракети не літають, так як там на сході. Їм, ви всі знаєте, що там їм дуже трудно. І зима настає, холод, і болото, і, і все є. Я від себе особисто дякую батькам цих наших хлопців, що вони їх виростили і вони виявили волю піти захистити нас від ворога.